Нам каже Ісус? Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Коли хто хоче, ключове слово, хоче йти за мною. Господь не примушує нас йти за Ним, йти разом з Ним. Він каже, хочеш, йди за мною. Ви хочете йти з Ісусом разом до вічності? Хочемо. Ну раз ми хочемо з Ним йти до вічності, то тоді що нам треба зробити? І ось наступна умова, яку нам каже Ісус. Хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста, та й за мною йде. Що означає зректися самого себе? Дуже все просто. Не моя воля, Ісусе, Твоя воля. Не як я хочу жити, а як Ти навчаєш мене. Ось що означає зректися себе. То хочеш, йдеш, ага. Зречися самого себе. Відмовся від свого я, від свого егоїзма, від того, що навколо тебе має весь світ, оцей глобус крутитися. Ні. Все, я йду за тобою, я слухаю тебе. А що означає взяти свій хрест? Напевно, всі зараз думають, хвороби, нещастя, біди, лихо, так. Дійсно, горе, смуток, особливо, коли хтось з близьких хворіє, помирає. Ні, друзі, не про цей хрест говорить Ісус Христос. Бо щось цей хрест не дуже хочеться брати. Щось цих болячок не дуже хочеться таскати за собою. Навпаки, хочеться їх скинути, позбутися їх. Якби ми хотіли ці болячки з собою далі носити, ми б тут зараз не стояли і не просили би Ісуса про зцілення. Не про цей хрест говорить Господь. Хрест, про який каже Ісус, це Його вчення, це Його благодать. Візьми моє вчення і живи згідно нього. Прийми той благий дар, який я тобі даю, і йди разом зі мною. Наступні слова. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелія, той її збереже. Зачекайте, будь ласка, за мною. Зачекайте. Той її збереже. Трошки якось дивно звучить, да? Як це, хто хоче душу, ну, скажімо так, життя своє зберегти, той погубить її. Як це так? Зберегти своє життя і погубити його? Цікаво, так звучить? А хто згубить життя своє, той заради Ісуса, той його збереже. Відповідь дуже проста. Ніякого алогізму. Той, хто хоче своє життя в цьому світі зберегти, тобто зробити його в повному такому кар'єрному достатку, в мене все є, я всім забезпечений, в мене класна кар'єра, в мене хороший бізнес, я все маю. Ну, можна, звичайно, не мати великого бізнесу, але за мілке щось хапатися. І то твій кумир буде вже. Ось це ти зберігаєш свою душу. Тобто це такий духовний матеріалізм. Не я йду за Ісусом, а Ісус хай йде за мною і виконує мої забаганки, бо я так хочу, щоб мені було комфортно в цьому житті. Але потім приходить що? Смерть. А що далі? А далі ми знаємо вже, що після смерті. А хто, каже Ісус, згубить душу свою ради мене та Євангелія, той її збереже. Тобто, хто відмовився від цього, що в цьому світі є, той її зберіг, той її врятував. Бо каже Господь, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? От і відповідь. Тобто здобув багато матеріального, багато достатку. Є, так, забезпечене, але себе загубив. Вічності то нема, бо десь і обманув, десь украв, десь хабарництво, десь ще щось зробив. Або що на замін дасть людина за душу свою? Що ми можемо дати взамін для порятунку своєї душі? Нічого ми не маємо такого цінного, що могли би дати взамін для порятунку своєї душі. Крім одного, що це є? Хто мені скаже?
Молитва.
Хрест. Він ж каже про хрест. Ось що ми можемо дати взамін. І то це не ми даємо. На хресті Ісус вже нас врятував, відкупив, зцілив. Вже Він за нас пішов на хрест. Він поніс наші гріхи, наші хвороби, нашу смерть вічну. На хрест підняв, поніс, там її розіп'яв, там умертвив все то гріховне, мертве матеріальне, і воскрес для вічності, що ми разом з ним воскресли. Бо він первенець з мертвих, а ми за ним йдемо до вічності. Ось що ми можемо дати тільки взамін. Це жертву Ісуса Христа, яку Він сам нам дає. Більше іншої заміни за наше життя нічого немає. Бо хто буде мене та моєї науки, ну відповідь, чуєте? Хрест – це наука, це вчення Христове, це благодать Його. Хто буде, каже, мене та моєї науки соромитися в роді цим перелюбнім та грішним, того посоромлюся також і я. Посоромиться також Син людський, як прийде у славі своїй Отця, у славі свого Отця з ангелами святими. Посоромиться він. Про що тут говориться?
Ми є світло, каже Ісус, для цього світу. А світильник не ховають до стану, а ставлять так, щоб він всім світив. Тож не соромитися своєї віри, не соромитися того, що ми є християни. Про це говорити. І не тільки говорити, а показувати, що ми дійсно є християни, що ми живемо згідно з вченням Ісуса Христа. І тоді Господь скаже: да, я вас не соромлюся. Ви слідували за мною, ви жили згідно мого вчення і свою волю покорили мені. Каже, благодать Господня буде завжди з вами. Візьмімо цей хрест вчення Господнього і слідуємо за Ісусом Христом. Спасибо всім.